Давайте проведемо приклад звичайної рослини. Якщо рослина посаджена в ґрунт, який багатий мінеральними елементами, скоріше за все ця рослина почне рости, розвиватися і дуже швидко набирати сили і ваги. А уявіть собі рослину, яка посаджена в солений ґрунт, тобто ґрунт, який не дає їй поживи для того, щоб рости. Зрозуміло, що певний період часу вона ще буде жива, але через трошечки вона засохне і зів'яне, і знищиться. Те саме стосується і жінок. Якщо атмосфера, в яку вона посаджена, вона хороша, позитивна, благословенна, то така жінка, вона стає благословінням для свого чоловіка в плані того, щоб підбадьорювати, тримати, усилювати, підсилювати, допомагати, благословляти. Якщо ж атмосфера погана, тобто приниження, або моменти зневаги, або неоцінений цей дар. От розумієте, неоцінений. Чоловіки, не так важко подякувати жінці за її допомогу. Не так важко. Не так важко оцінити ці моменти і сказати «дякую тобі», бо це дійсно Божий дар. Якщо жінка не оцінена, розуміло, що вона починає в'янути.